Привіт! Я бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні продовжуємо з вами готувати. Хочу запропонувати сьогодні страву теж неймовірно швидко, легко робиться, но смачна дуже. І, звичайно, будемо робити красоту. Отже, приступаємо до нашої страви. Що нам необхідно? До речі, як називається страва? Страва називається вирізка свина з грибами та шпинатом. У нас є шпинат, у нас є вирізка свина, гриби, гливи, у нас є масло вершкове, соєвий соус, соус деміглаз і спеції. В принципі, все. Приступаємо. Що нам треба зробити? У мене є е, уже підготовлена вирізка, тобто зачищена від плів. А жирочок я залишила, а плів немає абсолютно. Я їх видалила. Так що зачистили м'яско від плів, жир залишаємо. І що ми зараз будемо робити? Мені хочеться одіти сьогодні рукавички, тому що багато буде і нарізати буду багато. І хочеться, щоб руки були захищені від ножа, щоб не поранитися. До речі, теж вам рекомендую. Воно не дуже захищає, але трішечки все ж таки зупиняє ніж, коли ми сильно швидко ріжемо. І так, приступимо. Що в першу чергу робимо? В першу чергу зробимо наш, а, нашу вирізку, підготуємо. Після чого я зараз вмикаю а, плиту і ми, нам треба ще посмажити гриби для вирізки. Поки я буду е, нарізати порційно шматочки м'яса, у нас нагріється сковорода і ми будемо нарізати е, грибочки. От є в мене, я з обох боків трішечки обріжу. Тут тонесенький йде край, бачите, і тут тонесенький. Тому я оце відрізаю. Оці шматочки можна використати у будь-яку іншу страву. Жарке чи просто м'яско можна порізати, підсмажити і буде, до речі, дуже смачно. Оцей кусочок я розрізаю на дві частини.
От, у нас отакі получилися одинакові дві частини. Що нам треба зробити? У нас вирізка буде фарширована. Отже, я беру трішки менший ніж і всередині, посередині до кінця, тільки не виходжу, бачите, з вирізки, роблю надріз. Отаким кругом прокручую. Бачите, прокрутила, і в нас вже є місце для того, щоб ми могли закласти наші грибочки. От. І відкладаємо на бік. Точно так же ми робимо з другою вирізкою, шматочком другим. І у нас от вийшло, не прорізаємо до кінця вирізку і залишаємо. Кладемо в бік і зараз будемо нарізати грибочки. Пательня вже у мене нагрілася, я відчуваю, вона вже шипить чуть-чуть. Так що ми вже можемо нарізати гриби і ставити смажити. Бачимо, я підкладаю серветочку для того, щоб не їздила у нас досточка. Гриби ми нарізаємо произвольно, не дуже маленькими шматочками. Отакі гарнесенькі шматочки у нас ідуть. Корінці я відрізаю, тільки от нарізаю сам грибочок. Гриби, до речі, у мене вже помиті. Все промиваємо під проточною холодною водою, не під теплою. Так, в пательню наливаємо трішечки олії. Олія в мене рослинна. Пательня в мене вже добре нагрілася. Аж димок пішов, я трошечки відставлю в бік. Налили. Нехай побуде так, поки я доріжу грибочки. Грибочки дорізаємо. Гарні великі, великі шматочки. Маленькі не роблю, тому що вони при тушкуванні зараз поміняють форму, вони стануть менше. А мені хочеться, щоб були шматочки відчутні, що то гриби. Все робиться <laughs> з душою. Пам'ятаємо, так? Е, мені дуже хочеться сьогодні приготувати цю страву. І я з задоволенням її готую, отже і вам пропоную, коли ви готуєте страви, тільки з задоволенням. Отже, гриби порізані, і я їх відправляю смажитись. Ми відправляємо у пательню Можна вже на вогонь класти. І гриби дуже швидко готуються. Цибулю я не даю. У нас зараз піде тільки соєвий соус, часничок, перець і все. Підготуємо мисочку для того, щоб ми могли вибрати наші вже готові гриби. Сюди. І зараз перемішуємо. Грибочок упав, нічого страшного. Піднімаємо. Підсмажую на великому вогні. На великому вогні для того, щоб вони не томилися, не парилися, а звичайно, щоб вони смажилися. Коли нам треба тільки, щоб тушкувалися грибочки, тоді ми даємо на малий вогонь і, звичайно, накриваємо пательню кришкою. Сьогодні я цього не роблю, тому що мені треба, щоб швидко випарилася водичка і грибочки тільки підсмажились. Отже, вони вже пустили водичку. Прекрасно, запах пішов уже, грибів відчутно. Отже, що ми робимо? Тепер ми наливаємо соєвий соус на п'ятсот грамів грибів, тридцять грамів соєвого соуса. Перемішуємо і нехай вони жаряться разом з соєвим соусом. Коли вони е, підсмажуються з соусом, соус попадає в грибочки і вони отримують, звичайно, солоний смак. Сіль я взагалі не даю, так як соєвий соус це вже є там сіль. Зараз ми ще закладаємо часник. Часник даю сухий. Сухого часничка десь пів грамів на цю пропорцію, що ми говорили. І, звичайно, дам свіжо мелений перець. Спеції можете давати по своєму смаку, як вам подобається, можете дати більше перчику, менше, хто як любить. Перемішуємо все.
Так, так, так. Бурлить, кипить, готується. Запах неймовірно пішов прекрасний і відчутно чесничок, тому що чесник поклали перчик, і вже пішов аромат дуже гарний. Так, поки у нас смажиться, я вам розкажу. Соус деміглас у мене є. А, він продається будь-в якому супермаркеті, ви його можете купити. А, щоб його вдома зробити, це дуже треба багато часу. І, можливо, десь близьким часом або далеким. А якщо буде така пропозиція, якщо буде таке бажання, то я вдома зроблю, покажу, як це робиться. Але цей соус дуже довго робиться, двадцять шість тридцять вісім годин. Тому я, щоб не витрачати час, і купила соус готовий. Він теж дуже смачний. А, ну, дома є дома, коли ми готуємо, зрозуміли. Но він теж дуже смачний, так що ми будемо сьогодні з ним а, працювати. Це американський соус, який готується з яловичини, тобто кісток, а, з овочів а, і м'яса. Підсмажується яловичина з овощами у духовці до дуже прям горілого кольору, після чого це все томиться у кастрюлі, так як я вам сказала, стільки годин, двадцять шість тридцять вісім годин. Отже, щоб не витрачати час, ми купили і у нас є він готовий. Що у нас з грибами? З грибами в нас все пречудово. Ще трішечки і гриби будуть готові. Отже, гриби у нас вже готові. У нас випарився весь сік, залишилися тільки грибочки. От, дивимось, бачите? І ми їх можемо виймати і охолоджувати. Поки нам пательня не потрібна, нам не потрібні, не потрібна плита. Зараз нам треба охолодити наші гриби. Отже, грибочки у нас вже холодні, і ми можемо фарширувати нашу вирізку. Так, наші шматочки, які ми підготували з дирочками, от вони є. Тепер у цю дирочку ми закладаємо гриби. Пальчиком натискуємо на грибочок, от грибочки, кусочечки прям запихаємо сильно туди. Набиваємо дуже добре нашу вирізку, щоб потім не тільки м'яско було, але і щоб ми отримали там грибочки. Отже, зафарширували іншу. Точно так же Наповняємо грибочками. Якщо ви замітили, вирізку я всередині не солила, не перчила, так як у нас грибочки солоні перчені, то всередині буде якраз перчена вирізка наша. Отже, все заповнили. Тепер от викладаю на стіл і зараз зверху я трішечки присолю і поперчу. Так, поперчимо трошечки з усіх боків і трішечки присолимо. Небагато. Після чого нам треба вирізку обсмажити на грилі. У мене є отакий гриль для дому, і він мене дуже виручає, до речі. Но якщо у вас немає гриля такого, не хвилюйтеся. Сковорідка гриль у вас сто відсотків є. Отже, значить, на сковородці гриль ви це все робите. Що ми робимо? Тепер я змащую олією нашу вирізку з усіх боків і викладаю на гриль з усіх боків і викладаю на гриль. Після чого я закриваю гриль і трішечки придавлюю, трішечки, не сильно. І залишаю, щоб підсмажилось. Коли підсмажиться наша вирізка, після чого я покажу далі, що ми будемо робити. Поки в нас готується вирізка, ми можемо з вами зробити шпинат. Що нам для цього необхідно? Необхідна нам пательня. Ми її вмикаємо на самий великий температурний режим, щоб швидко вона нагрілася. І після чого ми будемо робити шпинат наш. Шпинат робиться буквально дві хвилини, так що ми можемо навіть трішечки пізніше його приготувати. Шпинат у нас буде з грибами. Грибочки, які ми посмажили, які у нас пішли всередину у вирізку, ми додамо до шпинату. Але ми будемо тушкувати шпинат у соусі деміглаз.
Отже, шпинат готується дуже швидко, так що ми зараз його закладаємо, поки приготується наше м'ясо і буде готовий наш шпинат. Шпинат закладаємо у пательню без нічого, якщо ви помітили, не даємо поки що ні олії, нічого абсолютно. Закладаємо весь шпинат. І я закрию його кришечкою, для того, щоб він швидше пустив сок і щоб ми далі його готували. Отже, підготовлюємо отаку фольгу. Наше м'яско вже підготовлене для того, щоб ми його завертали у фольгу. Ми забираємо нашу вирізку з грибочками і кладемо на фольгу. Після чого я, у мене є от розмарин, який росте, я відрізаю гілочку розмарина, кладу сюди, а іншу кладу на другу. І з розмарином разом завертаємо у фольгу. І робимо таку цукерочку. Так, завернули, зробили отаку цукерочку, поклали назад. Отак. Завернули. Розмарин ми поклали. І коли зараз буде доготовлюватися наше м'ясо, розмарин віддасть свій аромат, свої масла в м'ясо. І неймовірно буде смачно і, звичайно, буде запах неймовірно крутий. Все. А ми слідкуємо тепер за нашим шпинатом. Отже, дивимося, що у нас з шпинатом. Він уже пом'як весь, бачите? Що тепер треба? Шпинат не треба переготувати, так що ми чуть-чуть, буквально десять грамів я наливаю олійки і перемішуємо. Закладаю наші грибочки, які в нас залишилися. Додаю соус деміглаз і все швиденько перемішую.
У нас соус, концентрат, і там є абсолютно все в ньому. Тому, щоб не пересолити, будь ласка, пробуйте. Ой, як я обожнюю цей соус. Він настільки дає свій запах, такий, знаєте, трошечки димком, скажімо так. Зараз я скуштую на сіль і, в принципі, я вимикаю уже, тому що у нас вже готово. От. Бачите, от така консистенція повинна вийти. Щас я... Зараз я скуштую і побачимо, чи він готовий, чи ні. Особливо шпинат пробуємо, але я разом з грибочками куштую все те, що нам треба. Отже, все нормально, грибочки з шпинатом. І зараз я додам двадцять грамів масла вершкового до грибів і шпинату. Я вже вимкнула плиту, ви бачили. Оце в кінці воно ще протушується далі, но ми продовжуємо готувати. Отже, наша страва готова для того, щоб ми її презентували. Дивимось, що у нас вийшло. Я впевнена, що все вийшло прекрасно. Вимкнули ми гриль і зараз будемо робити презентацію. Грибочки і шпинат я взяла на стіл, щоб вам було видно, як ми будемо викладати. Отже, подивимось, як наше м'яско поживає. М'яско пречудове, знову ж таки нагадую, м'ясо ми не розрізаємо одразу, поки воно не відпочине. І зараз ми його просто вибираємо з фольги. А? Ой, розмарин. Я дуже люблю цю страву в м'ясі, і вона дуже туди підходить. А розмарин – це той парфюм, який підходить для м'яса. Повірте мені, неймовірно круто пахне. Отже, ми поки залишаємо, нехай м'яско відпочиває, а ми будемо робити, викладувати гарнір. Отже, наші, наш шпинат з грибочками.
Зараз отак. І ми будемо такими чуть-чуть гірочками класти. Раз, два. Трошечки сюди грибочків докладемо. Отак. Якщо у вас немає щипчиків, можете ложечку взяти і ложечкою так зробити. І ще одну. Отак. Ми викладемо. Гарнесенько виклали. Трошечки розрівняли. Тут грибочок ще мені хочеться покласти. От. Серветочка паперова у вас повинна бути завжди, щоб ви могли витерти тарілочку, якщо десь вам щось не подобається. Десь ви замастили, не так соус потік, як вам хотілося. Тому підтерли і все. Отже, зараз ми будемо розрізати нашу вирізку. Я трішечки обрізала з цієї сторони, щоб було рівненько. Для того я зараз покажу. З обох боків подивіться і чуть-чуть обріжте, якщо там щось не дуже рівно. Для того, щоб ми дуже добре виклали нашу вирізку, щоб вона стояла добре, я відрізаю рівненько. Тепер на вскоса, отак, розрізаємо нашу вирізку. От. От. Яка просто причудова. Неймовірно, підсмажилося все, як нам треба. От. Неймовірно гарно. І тепер ми викладаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. І четвертю мені хочеться отак зробити. Бачите? Це мені так захотілося. Зараз ми візьмемо, у нас ще є соус, залишився з деміглаз, який ми готували. І ми трішечки польємо соуса на тарілочку. І отак можна зробити, щоб було симпатично. І викладаємо ще тут соус.
Біля м'яска. Отже, я можу сказати, що страва наша готова, але не зовсім. Так як у нас страва була з розмарином, і ми зараз покладемо сюди гілочки для прикраси розмарина. Отже, відрізали. Відрізаю маленькі гілочки, мені великих тут не треба. І прикрашаємо. Зараз ще маленьку знайду гілочку. От. І прикрасили. Отже, наша страва готова. Вона готова до презентації, вона готова до дегустації, тому зараз швидко ми будемо цим займатися. А вам усім бажаю миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буде багато цікавого. Ставте лайки. А я вам кажу па-па. Будьте здорові!